Шістьох чоловіків та дівчину-підлітка виявили у спільній могилі у селищі Правдине на Херсонщині. Рашисти вбили їх після того, як один із місцевих колаборантів повідомив, що вони нібито шпигують за російськими солдатами, повідомляє The New York Times. Тіла виявили зі зв'язаними руками та зав'язаними очима. Всі застрелені зблизька в потилицю. Спочатку з'явилися маленькі шматочки кістки, потім пара рук, зв'язаних на зап'ястях мотузкою, а потім відкопали череп із діркою від кулі, роззявленим ротом, зубами, вкритими густим чорним брудом, описує видання. Місцеві жителі розповіли журналістам, що Влад, так звали одного з чоловіків, зав'язав стосунки з місцевою дівчинкою-підлітком, до якої жорстоко ставився вітчим. Під час окупації селища вітчим дівчинки почав співпрацювати з росіянами. Він і вигадав історію про те, що Влад та його колеги шпигують за російськими солдатами. Згодом сусід почув вибух у тому будинку. Коли він прибіг, то побачив, що будівля зруйнована, а під уламками були тіла. За його словами, дівчинка виглядала так, ніби її задушили. Місцеві не одразу змогли поховати вбитих. Окупанти дозволили поховати чоловіків лише за п'ять тижнів після їхньої загибелі. Дівчинку поховали окремо.